Як вас забув вже по отчеству.
Не Андрій, не туди. Якщо порушення.
А я вам не доведу, що більше було.
Ні, порушення або є, або його нема. Якщо воно є, притягають водія.
Ні, так ви ж. Та, ну при розгляді ж справи враховуються всі ж фактори.
Всі фактори, да, докази, відійдіть від проїжджої частини, щоб було безпечно.
А ну там он.
І, виходить, зупинка без причини виходить.
Чого? Причина то є.
Ну, без підстав. Якщо є, притягаємо тоді.
Так, ну це, ну.
Зупинили адвоката за порушення суцільної лінії. Друзі, чи притягнуть мене до відповідальності? Дивимося сьогодні контент. Обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права. Так, зупинили працівники поліції. Зараз подивимось.
Добрий день вам.
Доброго дня.
Старший лейтенант поліції Темченко Сергій Іванович, сектор реагування патрульної поліції Диканьки. Згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашого з вами спілкування. Кудись поспішаєте?
Да, Сергій Іванович. Ні.
Андрій, як вас забув вже по отчеству.
Не Андрій. Не туди.
Та не туди, ну я понял.
<laughs> Ну, в принципі, починаємо непогано, але не туди. Ну, давайте службове посвідчення.
Будь ласка.
Частина 3, стаття 18, друзі, не забуваємо. Угу. Тимченко Сергій Іванович, о, дуже приємно. Зафіксували посвідчення на всяк випадок, якщо працівник поліції буде діяти незаконно, щоб залишити скаргу. Скарга в описі під відео. Продовжимо. Підстава зупинки?
Підстава зупинки на виконання дорожньої розмітки 1.1. Пункт правил 8.5.1.
Угу. Порушив?
Ну, как би порушили ж, конечно.
Ні, якщо порушив, давайте докази.
Будемо починати розгляд ще.
Та ні, ну якщо порушив, є докази, давайте притягнемо до відповідальності та й поїдемо.
Ну, та ви ж потім будете ж казати, що транспортний засіб рухався 40 км в час.
Та я думаю, навіть він 30-35 десь рухався приблизно.
Ну, так я ж вам кажу. Я ж спочатку ж вислухаю ваші ж пояснення, а потім будемо вже ж розгляд проводити.
<laughs> Ні, ми робимо як? Є порушення, є докази. Мої пояснення потім. Пояснення надаються, можливо, в кінці, можливо, їх взагалі не надавати, да?
А я ж хочу ж від вас, значить, спочатку ж почути ж.
А, ви хочете, ну я ваше бажання не задовільняю.
<laughs> Ну да. Ні, та це ж зрозуміло, що фактор, що я зараз почну це, і ви ж мені, як адвокат, який профілює в даному напрямку, ви ж мені зразу скажете, що да, <laughs> ну та я ж в курсі, що скажу.
Ну, трошки спеціалізуюсь, да.
Що я не зупинив транспортний засіб, не пересвідчився в нього, не взяв пояснення, який би мені вказав, що він рухався 50 км в час.
Трошки є. Бачите, знає. Працівник поліції знає, як працювати. Питання виникає, на що зупинив.
Ну, так я ж вам і кажу.
Ну пішліть, де там цей транспортний засіб будемо.
Та нема ж того транспортного засобу, він же ж поїхав же ж.
А, нема.
Я ж вам кажу, це аби я зупинив його. Тоді б, да, я ж спочатку два же ж хочу пояснення. Може, ви нагальні потреби у вас там, в лікарню ви їдете, чи ще кудись.
Та в мене ні, в мене нема жодних нагальних потреб.
Я ж не проводжу ще розгляд, я вас з вами спілкуємося і все.
В мене є, в мене це, да, в мене є це стаття 63 Конституції, вона поки що використовується мною.
Ну, так і все.
Ну, пішли тоді, подивимось докази, я так маю, ну, у вас же там стоїть, давайте.
Так, ну я може і відеореєстратор?
Ну так.
Ось, бачите, ситуація, яка. Транспортний засіб рухався менше 30 кілометрів, я його обігнав. Ну, суцільно. В цьому випадку можна здійснити, вірно?
Можна зробити. Вірно.
Ось, я і здійснив. А працівник поліції не каже, що я кудись поспішаю.
Я... А вдруг, <laughs> не, все ж може бути.
То я не поспішаю, я вчинив, як дає мені можливість правила дорожнього руху зробити. Я думав просто, а ви так стоїте в цьому напрямку, тобто, я так розумію, у вас же там повинен бути відеореєстратор, який є, і що подивимось, є порушення.
Ще раз. Ну ні. Є, звичайно. Порушення то є, то ви ж мені доведете, що він їхав 30 кілометрів.
Так ні, якщо порушення...
А я вам не доведу, що більше було.
Ні, порушення або є, або його нема. Якщо воно є, притягають водія.
Ні, так ви ж. Та, ну при розгляді ж справи враховуються всі ж факти.
Всі фактори, да, докази, відійдіть від проїжджої частини, щоб було безпечно.
А ну, там вон стоїть машина.
Ага, ну все одно треба обережно, да. Так що ми робимо тоді? І дивимось докази, потім я надаю пояснення, рухаємось далі, чи що?
Ні, ну ми ж з вами спілкувалися, я ж кажу, ну зараз я вам покажу докази, ну ви ж мені скажете, що 30 кілометрів рухав.
Та я вже вам кажу про те, що...
Ну і все, тоді, ну хочете подивитися, давайте.
А чому тоді добре, якщо я порушив, приклад для водіїв, щоб вони розуміли на майбутнє, чому не зупинили ще одну автівку, щоб довести моє правопорушення?
То що грузовий транспортний засіб рухався, ви на своєму трошки затягнули, а грузовий ще затягне ще далі. І буде перешкоджати тут на трасі, буде маленький колапс.
Так я думаю, колапсика жодного не буде. Бачите, скільки тут місця? Ось, ну, і мені здається, вистачає, щоб зупинити.
Це ви так. Ні, ну так, дивіться, де ви зупинилися, транспортний засіб грузовий, бо там, де ваговий контроль був, що.
Ага.
Я б оце бігав між вами і з вами. Аби легкова, я б і зупинив і легкову.
Ну да. А, зрозуміло. <laughs> Тоді, виходить, зупинка без причини виходить.
Чого? Причина то є.
Ну, без підстав. Якщо є, притягаємо тоді.
Так, ну це, ну. Ну, вона ж закінчиться тим, що 30 кілометрів.
Працівник поліції мене зупиняє, вже знає, чим закінчиться. Тоді виникає питання, на що зупиняти, вірно? Ну.
Провести профілактичну бесіду.
А, щоб я не порушував? Так я не порушував.
Ну, звичайно.
Я ж кажу про те, що транспортний засіб вантажний, він рухався зі швидкістю, ну, менше 40 кілометрів приблизно.
Ну, я ж
Я оцінив ситуацію і зробив його обгон.
правильно. А я, вислухавши ваші доводи, керуючись 22 статтею, я, не починаючи проводити, ну, виходить так.
Усне зауваження? А щоб зробити усне зауваження, треба все одно ж визнати мене винним.
Я то вас зрозумів.
Так, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на деякі дуже важливі аспекти. По-перше, згідно правил дорожнього руху, у нас визначені знаки пунктами 3.25 і 3.27. 3.25 – обгін заборонено. Забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше 30 км на годину. Зафіксуйте. До речі, не порушуйте правила дорожнього руху. У цьому випадку я не порушував правила дорожнього руху, тому і звертаю увагу на правила дорожнього руху. Рухаємось далі у розділі 34 ПДР. Дорожня розмітка визначено. Як виняток за умови забезпечення безпеки дорожнього руху дозволяється перетинати лінію 1-1. Лінія 1-1, зараз ви на екрані бачите, це вузька суцільна лінія.
Для об'їзду нерухомої перешкоди, розмір якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію, а також обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше 30 км на годину. У цьому випадку все, в принципі, ви почули, ми пояснення почули, і що повинен був робити працівник поліції, також почули. Рухаємось далі. Повертаючись до того моменту, що працівник поліції казав про статтю 22. Давайте її подивимось. Ось ви бачите її на екрані. При малозначності вчинення адмінправопорушення працівник поліції уповноважений вирішувати справу може звільнити порушника від адмінвідповідальності і обмежитись усним зауваженням. У цьому випадку, коли застосовується в тому числі усне зауваження, працівник поліції повинен визнати мене винним, щоб застосувати 22-гу. Тут також не варіант. Окрім цього, є ще примітка, яка зазначає в цій статті, які положення статті не застосовуються до цієї малозначності, і працівник поліції не може обмежитись усним зауваженням. Зверніть також на це увагу. Ви просто зупинили для профілактичної бесіди.
Просто, ну, виходить, вже да.
Получається вже, да. Бачите, друзі, ну дивіться, зупинки для проведення профілактичної бесіди ж немає. Ми це розуміємо.
Ну, немає. По 35 статті немає.
Однак у працівника поліції немає належних доказів для того, щоб довести все ж таки мою вину. З врахуванням таких обставин, на майбутнє працівники поліції, коли складається така ситуація, то треба зупиняти водія того транспортного засобу, який я дав.
Брати в нього пояснення, що були докази.
Відібрати в нього пояснення, щоб були докази. І тоді, виходячи з цього, можливо говорити про якесь притягнення. Вірно розумію?
Так, точно.
Тоді що, я вільний, виходить, навіть документи не дивимось, да?
А як? У мене ж підстав немає.
Підстав нема. Бачите, друзі, ну є працівники поліції, які оп, і нема підстав. Ви напишіть зараз в коментарі, та він зрозумів, побачив, це адвокат. Якщо ви знаєте свої права, друзі, вміло ними користуєтесь, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку. Завжди наші юристи вас підтримують та допоможуть. Друже, а ти встигни саме зараз, 23 жовтня по 27 жовтня, 30% знижки до Дня автомобіліста. Знижки в клубі A.D. Залітай, всього одна хвилина, і ти в нашій спільноті. Переходь в опис під цим відео або телефонуй за цим номером, і ти маєш можливість долучитися до нашої спільноти знижкою 30%. Встигаємо, тому що акція діє до 27 жовтня. І придбайте для себе корисну літературу. Чули про нашу корисну літературу для водіїв?
Та чуже ж, звичайно.
Ну і що думаєте, як вам така ідея?
А я її не читав ще.
Не читав? А, на жаль, у мене нема.
Ну чув, то чув.
Ага. Ну, на жаль, у мене нема з собою літератури. Я, можливо, буду їхати на наступному тижні, якщо ви будете тут патрулювати, то я обов'язково вам передам. Тому що дуже корисно, ми прописуємо водіям, як діяти, алгоритм дій, коли зупинили працівники поліції, і по шаблону пішли.
Ні, ну це я знаю, що там пишеться.
Ну, в принципі, корисна така.
Так. Ні, я знаю, що там пишеться, але я сам не читав.
Не читала, да? Добре. Ну, я думаю, для водіїв такі речі корисні. Для працівників поліції були б корисні, щоб по алгоритму, знаєте, раз, раз, порушив, притягли.
Так, по-моєму, алгоритми пройшлись.
Ну, майже по алгоритму. Добре. Друзі, обов'язково підписка на канал, залишайте свою думку в коментарях під цим відео. Друзі, бачите, працівники поліції є дійсно різні. Завжди проводьте фото-відеофіксацію обов'язково, встановлюйте його дані, посвідчення працівника поліції. Бачите, можна його фіксувати. Щоб вони вам там не розповідали. Якщо працівник поліції діє незаконно, обов'язково скаргу залишайте. Обов'язково звертайтеся до нашої спільноти, щоб ми могли вам допомогти або продати Медійності відповідну ситуацію, яка трапляється. Ситуації бувають різні. Є нормальні працівники поліції, їх дуже мало, ми це розуміємо. Є просто спокійні, є просто ті, що не знають. Цей працівник поліції виявився, самі побачили, який. В принципі, намагався діяти по закону, трошечки розгубився, однак ми побачили саму практичну ситуацію, яка дійсно може трапитись на дорозі. І дійсно вас можуть обдурити. Тому що є ПДР, правила дорожнього руху, які дають нам певні можливості. І це не є порушенням. Це дуже важливо. Таким чином, що ми маємо? Коли ти знаєш свої права, ти знаєш якусь базу, ти вмієш нею користуватися, круто. Другий момент. Якщо у тебе таких можливостей немає, ти можеш завжди відкрити літературу, подивитися, посилатися, дивитися, чи вірно каже працівник поліції, чи вірно він посилається на чинне законодавство. Третій момент – це підтримка нашої гарячої лінії клубу A.D. В принципі, ось практична ситуація, що ми бачимо. Я скаргу на цього працівника поліції за зупинку без причини не залишав, тому що ми, в принципі, ввічливо поспілкувалися. Я хотів донести працівнику поліції, як повинен він був діяти, тому що треба було зупиняти тоді транспортний засіб, щоб довести мою вину. Однак виникне велике питання, чи надасть той водій пояснення і чи дійсно була така швидкість. Це дуже складно все зробити в тій механіці, про яку я розповідав у цьому відео. Однак ви повинні це знати, що такі ось дії, вони не є порушенням. Однак, ще раз звертаю увагу, не порушимо правила дорожнього руху, дотримуємось порядку на дорозі. Це дуже важливо. Спілкуємось ввічливо з працівниками поліції, і тоді будуть ось такі результати. Є різні ситуації, ви зараз напишете коментар, я 100% знаю. Тому, в принципі, далі ви особисто для себе дивитесь по ситуації. Завжди двері зачинені, вікно привідчинено. Тому що ми бачимо, як вікна спускають вниз, як витягають водіїв. Ситуації бувають дуже-дуже різні.